Власне, силам оборони вдалося суттєво просунутися вперед по флангах, на деяких відтинках вибити противника з панівних висот, закріпитися і підготувати необхідні рубежі для подальшого розвитку наступальних дій. Звісно, противник розуміє потенціал сил оборони і намагається в будь-який спосіб протидіяти. Відповідно, угрупування противника на даному відтинку, на Бахмутському напрямку, близько 50 тисяч чоловік, плюс-мінус. Противник переважно застосовує живу силу, таку як «Шторм Z», а також мобілізованих. Вони в них знаходяться на передній лінії по всьому відтинку, тому що це видатковий матеріал, який не шкода. І, відповідно, противник намагається застосовувати свою контрактну армію, а також умовно елітні спецпідрозділи типу десантників на тих відтинках, де повністю виникають шпарини в зв'язку з проривом сил оборони. Але, незважаючи на підготовку особового складу противника, гинуть на нашій землі вони всі одинаково. Єдине, варто зауважити, що надзвичайно потужні операції, проводять надзвичайно потужні операції, тому що противник, зрозуміло, що готувався до того, що сили оборони будуть поновлювати стан та положення на Бахмутському напрямку і на інших, де зараз сили оборони мають успіху. Тому були підготовлені подекуди фортифікаційні споруди, а десь ми маємо укріпрайони по 4 смуги лінії оборони, де все переміновано. Відповідно, кожна операція планується вищим військовим командуванням ретельно, і я вважаю, що віртуозно реалізується на полі бою. Інколи бувають закиди такі, що щось там повільно йде контрнаступ. Декілька разів я чув цю думку з середини тих міст, які умовно зараз перебувають в безпеці, українських міст. На всі такі випади можу сказати лише наступне. Вакантні місця у нас є, якщо хтось вважає, що можна швидше і краще, просимо, ваше місце в строю є, покажете, як треба, і за вашу участь впевнений, що те все піде набагато швидше. Тому працюємо, тримаємо стрій, до чого закликаємо і цивільне населення.
А ще таке питання. Наскільки вихід вагнерівців ось через той невдалий заколот Пригожина підірвав боєздатність росіян?
Треба розуміти, чому Вагнер вийшов. Вагнер вийшов, тому що його ударна спроможність була втрачена. Сили оборони розмолотили ударні спроможності Вагнера, в результаті чого вони були змушені здійснити перегруповання і поповнювати свій особовий склад. Ну і далі вже пішло політичні події всередині Російської Федерації, чому так сталося, так? Але Вагнер зазнав суттєвих втрат. Дійсно, той, хто воював з Вагнером, кому довелося, розуміє, настільки це підготовлений особовий склад. Що мається на увазі? В них достатньо потужно працює система примусу. Якщо ти не йдеш вперед, позаду тебе застрелять твої ж в спину. В них потужно налагоджена була робота з польових командирів, які контролювали групи щодо виконання завдань. І все, що їм залишалось, це йти тільки вперед. Що стосується здачі в полон, достатньо потужно в Російській Федерації працює пропаганда, і вони дійсно вважають, що при попаданні в український полон тут є якісь злі, я не знаю, як назвати, які будуть з них знущатися, решта з тих. Хоча клепки бракує, подивитися елементарно обміни військовополоненими і подивитися, в якому стані ми віддаємо окупантів, що опинилися в полоні, полікованих, відгодованих, чистих, ситих, і яких хлопці повертають нам для порівняння. Саме тому один спосіб окупанта залишитися живим на нашій землі – це здатися в полон. Тим паче, що подібні програми реалізує ГУРМО і на деяких напрямках достатньо успішно.
Добре, і давайте тепер, власне, про кадирівців. Наскільки велика ймовірність, що вони взагалі там з'являться?
Ймовірність є завжди, не треба недооцінювати ворога, але і переоцінювати не варто. Незважаючи на те, що противник дійсно в екіпуванні переважає будь-які структурні підрозділи російсько-окупаційних військ, воюють вони по більшій частині в другій лінії і виконують функцію таких загороджувальних відрядів. Звісно, є певні групи, які приймають участь безпосередньо в бойових діях, але під натиском сил оборони сипляться і вони.
Я вам дуже дякую, пане Юрію. Нагадаю, що з нами на зв'язку Юрій Федоренко, депутат Київської міської ради, радник оборонного комітету Верховної Ради, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «АХІЛЛЕС» з 92-ї окремої механізованої бригади.